Так, бо ці блогери мають аудиторію вашу, тобто ваших потенційних клієнтів, бо вони знаходяться у вашому місті. Також співпрацюйте з б'юті-сферою. Б'юті-сфера, у них дуже класна аудиторія. Це може бути дівчата, які візажисти. Тобто ви можете з ними співпрацювати, просто відправити їм букет, вони вас відмічають, і вся їх аудиторія, а це дівчата, які дуже обожнюють квіти, і, ну, це одразу підвищує до вас лояльність і клас, про вас говорять. Я, якщо б подивилася, таке: клас, моя дівчина, яка робить мені макіяж, вона купує тут квіти. Звичайно, що і я туди піду купувати квіти, а не десь до когось. Також співпрацюйте з UGC-креаторами. Це зараз просто must have. UGC-креатори – це дівчата, яких невелика аудиторія, але у них дуже лояльна аудиторія, яка прислухається до них. І, до речі, UGC-креатори, вони не тільки роблять рекламу в своєму блозі, вони ще створюють контент, який далі дають вам для вашого використання. Ви можете використовувати ці рілси, ви можете пости, ви можете сторіс, а також класно запускати такий контент саме у таргетовану рекламу. Бо UGC-креатори, вони знають всі тренди на зараз. Вони знають, що зараз люблять дівчата, жінки, і знімають тільки тренди. Це я вам дуже рекомендую. Також співпрацюйте з салонами краси. Давайте так, наприклад, у вас є гарні букети, у дівчат є аудиторія. Ви домовляєтесь з класним салоном краси. Ну, ви ж уявіть масштаби, вони там, дівчата ходять, манікюрчик роблять, брови, війки, все роблять. Це ваша аудиторія потенційна. Ви домовляєтесь, що кожного один раз в місяць, наприклад, ви поставляєте їм свій букет. А вони знімають рілси, знімають сторіс про те, що вау, наші друзі з флористичного салону поставляють нам, подивіться, які квіти, що дає нам настрій нашим відвідувачам, як це гарно. А якщо це робиться на протязі 3 місяців, ви розумієте, вся аудиторія знає вже вас, їх аудиторія знає вас. І коли прийде час купувати, вони куплять у вас. І зараз я вам продемонструю Reels. Це моя учениця. Вона наразі живе у Польщі. Вона UGC creator з невеликою аудиторією, але вона вже в Польщі створює контент, і ось вона робила для салону квітів.
Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Wanna be yours. Wanna be
Там була Даша Квіткова, зараз ми, може, подивимося. Ні, вже не клацається. Це Даша Квіткова, друга фото, це топ-блогер України. У неї дуже велика аудиторія, але ви ж розумієте, скільки коштує у неї реклама. Це якщо ви там вже величезний у вас, не знаю, ви багато заробляєте, <laughs> то ви можете собі дозволити взяти у неї рекламу, і там про вас дізнаються дуже багато людей одразу. Але ну не спішіть, не швидіть, не використовуйте краще, звертайтесь до послуг UGC креаторів, співпрацюйте з салонами, з б'ютиками. Це просто супер. Наступне. Проведення конкурсів та розіграшів. Це те, що повинні ви робити хоча б раз у 3 місяці, раз у сезон. Це просто дуже круто, збудоражить вашу вже аудиторію і приведе вам нових підписників, а це ваші клієнти і це ваші гроші. Використовуйте саме Reels для того, щоб розповісти про розіграш. Бо пости зараз так не працюють, а Reels, якщо ви знімаєте, одразу, як я й казала, перші 3 секунди розіграш, умови в описі, або дарую букет, або для вас дарую там найкращі квіти, умови в описі. Тобто вже якщо такий Reels дівчині в стрічці з'являється, вона одразу бачить, що це їй дарують безкоштовно. Ви в умовах указуєте, що цей Reels потрібно репостити їй в свої сторіс, відмічати вас, писати вам коментар, зберігати цей пост і все. Тобто їх аудиторія, всі, хто репостне, мало того, що вони подивляться і хтось захоче прийняти участь, а треба ж підписатися і вже, знаєте, взаємодія з вами. А ще дуже класно, що цей Reels, котрий побачила людей аудиторія, холодна аудиторія, якщо ви робите класний наступний Reels і він виходить в топи або якийсь там трендовий Reels, то ця холодна аудиторія, яка на вас не підписана, вона все одно побачить у рекомендованих ваш Reels, бо вони вже коснулись, доторкнулися до вас у своєї подруги в сторіс. Зрозуміли? Далі. Зараз я вам покажу два приклади. Перший приклад, де тут одразу на перших секундах розіграш, умови в описі, тобто все, одразу аудиторію переводите, залучаєте, вони приймають участь. Другий, тут теж розіграш, але там нічого не написано. Десь в описі внизу написано, що вони щось розігрують. Але що, хто, квіти, ну гарно, ну естетика. На естетиці зараз далеко не підеш. Тому обов'язково все прописуйте одразу. Дивимося.
My whiskey lean, my coffee black and my bed cream. You're too sweet for me. You're too sweet for me.
Бачите? Тобто перший рілс одразу показує, що у вас на сторінці якийсь двіж, у вас там розіграш, все класно. Наступний рілс — це просто естетика, просто гарно. Так, вони зробили розіграш, але він десь у описі. Наступне, можете постити. До речі, пост також можна виставляти. Наприклад, ви бачите тут акційна пропозиція і sale 19. Давайте уявимо, що я там зі своїм чоловіком сиджу, я бачу один пост і другий. І, звичайно, що, ну, я скажу ось цей. Я скажу чоловіку: "Я хочу 100 троянд просто, просто зараз". Він скаже: "Все, 19 гривень, я замовляю тобі". Тут дуже складно для людей. Ви просто постите все в інстаграмі для звичайних користувачів. Тут у нас починається троянда Принц Персії, 40 сантиметрів троянда. Я, знаєте, ну, мені все одно, скільки вона сантиметрів. Якщо мені чоловік по 19 гривень отакий букет привезе, я така скажу: "Вау!" Він скаже: "Послухай, це ж принц Персії, це ж 40 сантиметрів". Зрозуміли? Ну, тобто ви робите контент для звичайних користувачів, не ускладнюйте, не прописуйте, як називати. Якщо, звичайно, у вас оптова торгівля, там ви вже для таких людей, які займаються цим, там вже прописувати. А якщо ви для звичайних користувачів, ні, он, sale 19 гривень, поїхали, у вас будуть продажі. Наступне. Давайте зараз ще скажу про відгуки та кейси. Обов'язково публікуйте відгуки та кейси своїх клієнтів. У мене була одна історія в минулому році. Я приїхала в Київ на весілля. І мені потрібно було замовити квіти. Я не знаю міста, я не знаю, де можна замовити. Я просто прописала в інстаграмі «квіти Київ». Я знайшла, у кого замовити. Я дивлюсь, такий нічогенький букет, 3-4 тисячі він коштував, але він просто, знаєте, одиночно стояв. Тобто вони його сфоткали просто як букет. Ну, ось так, наприклад, ось так. Ну, ось так, так. Я замовляю, я ж думаю, на 3-4 тисячі, ну, середній розмір хоча б повинен бути. Мені приїжджає доставка, там просто маленький, ось такий невеличкий букет. А я стою вже наряжена, у мене весілля у близьких друзів, і я з цим малесеньким букетом. Мені було так стидно. Я думаю: "Господи, я більше на таке не поведуся". Тому обов'язково, коли ви виставляєте, що у вас є готові букети на сьогодні, нехай це буде в руках у дівчини, щоб ми мали Розуміння по зросту, ну, по габаритам людини, наскільки великий, чи маленький, чи середній цей букет. Це обов'язково. Просто як користувач, як покупець ваш, я вам кажу. Далі, розклад публікацій. Публікуйте контент регулярно, дотримуючись певного графіку. Це допоможе вам залишатися в пам'яті ваших підписників. Наразі кількість сторіс є дуже важливою. Якщо ми раніше, ще рік тому, публікували по 10, 20, 30 сторіс, то зараз це так не працює. Ми публікуємо максимально 5 сторіс в день. І тільки тоді, коли минулі сторіс вже завершаться. А якщо у вас планується розіграш, або у вас поставка нових квітів, або у вас там акційна ціна, і ви хочете про це розказати в сторіс, це має бути одна єдина сторіс за добу. Вона залучить найбільше переглядів і найбільше вашої аудиторії. Вона покажеться, навіть ті, хто вас не дивляться, були підписані, вони подивляться, бо це одна сторіс. Ми більше не публікуємо багато, це вже часи минули. Далі, рілси. Ви повинні публікувати хоча б 3 рілси на тиждень. Це хоча б. Обов'язково трендових, якісних, залучаючих. Не сидіть на місці, йдіть в ногу з часом, дивіться на конкурентів, аналізуйте їх і перероблюйте вже на свій лад. І по довжині рілсів, по нинішнім алгоритмам, вони повинні бути від 20 до 30 секунд, не більше і не менше. Якщо ви зробили класний рілс, і люди будуть його додивлятися до 21 секунди, то він автоматично виходить в топи і рекомендується вашій аудиторії. Це принесе вам, повірте, дуже багато, дуже багато підписників, ваших клієнтів, бо мої рілси виходять в топи, вони мені приносять і 10 тисяч людей рілс може принести, 5 тисяч і 2, бо я знаю, як створювати цей контент і навчаю. Далі. Дивимось. Ні, ні. Я вам зараз буду знімати. Дівчата от стоять, звичайні користувачі. Як вам такі рілси? Класні? Коли з парою, коли чоловік, коли жінка, коли це, знаєте, вау, вона виходить, а він їй цей букет. Та це можна в обморок упасти. Ну, я не знаю, я отак от зберігаю, знаєте, чоловіку своєму подкидаю, каже: "Дивись, дивись, ну, щоб ти розумів, я романтику люблю, щоб отак от було". Ну, тобто, це те, що будуть зберігати і пересилати. Це класні рілси, майте на увазі. Далі.
Сезонні тренди. Адаптуйте ваш контент під запит клієнтів. Давайте до прикладів. Було 1 вересня. У мене дитина йшла в перший клас. І якщо б квіткові магазини публікували контент за 2 тижні до 1 вересня, якщо публікації були, я, наприклад, не хотіла для сина, знаєте, оці, як ми, я пам'ятаю себе, я стою на першому дзвонику, такий ось букет просто, нічого не видно, окрім того букету. І я шукала для сина щось маленьке, щось я йому замовила гортензію, там вона так, ну дуже гарно. Якщо квіткові магазини за 2 тижні до цього свята публікували б дітей, ну, не в формі, хай це буде, ну, по шкільному, із цими букетами. Ви ж уявляєте, скільки б мам до вас прийшло? Якщо ви зараз продали там на одну кількість людей, ну, ви розумієте, ви продали б X10. І це ви повинні цим користуватися. Зараз буде наступний, у нас буде Хеллоуін. Починайте за 2 тижні до Хеллоуіна створювати контент. Зробіть, наприклад, Reels, там, де мама з дитиною роблять композицію. В одному рілсі покажіть, як вони її створюють, а в наступний переведіть, скажіть, а результат ви побачите в наступному рілсі. Або у highlights переведіть, де ви там фото збережете. І там буде результат вже. І не розкривайте всіх картів. Це одна композиція. Знаєте, це як велика піца, а ви дали шматочок. Шматочок ви показали, але ви залучили людей. Вони будуть і коментувати, будуть вам дякувати. Далі це будуть у нас сезон, осінь пройде, зима, зимові композиції також. Тобто обов'язково звертайте на це увагу. Далі. Не йде.
Can take you out with me. You got myself I don't know if you will call me back again.
Нормально ж спілкувались, так? Але прийшов час особистого бренду. Ви власники цього бізнесу, ви повинні бути у кадрі. Ви повинні знімати рілси розмовні, повинні показувати себе. Це створює особливий зв'язок з аудиторією та робить ваш бренд більш привабливий. Наприклад, мені не цікаво просто квітковий магазин. Мені цікаво, якщо людина, власник цього бізнесу, буде розказувати щось про себе в рілсах. Наприклад, як він докотився до того, що відкрив такий бізнес. Ну, розумієте, тут шуточка, ви для звичайних людей постите. Або розкажіть про факапи, які у вас були. Наприклад, постачальник вам поставив, там, не знаю, квіти, а ви відкрили, а там у троянд голівки всі валяються. Ну, коротше, я не знаю ваших факапів, ви їх знаєте. І розказуйте про це людям. Це підвищить лояльність до вас, це довіра аудиторії. До кого піде купувати клієнт? До людини, де холодна, знаєте, ну, просто постять квіти і все. Або до людини, яка ще показує себе, яка розказує про себе, про свою команду. Бо це важкий бізнес, це будь-який бізнес – це важко. А знаєте, люди бачать в інстаграмі тільки красиву картинку, тільки квіти. Розкажіть, що це не так все просто, що є якісь факапи. Як ви відпочиваєте зі своїми колегами, наприклад, це теж дуже класно. Або там закупили, я не знаю, ходять у вас в формі, там, да, в футболках якісь брендованих вашим логотипом. Ви розкажіть про це: вау, дивіться, я для своїх, не можу сказати підлеглих, для своїх, ну, з ким ви працюєте. Я створила, замовила класні футболки з логотипом, ми міняємо форму, вау. Ну, тобто, а люди думають: вау, оце роботодавець, оце директор, оце власник, він от заботиться о людях. І тому це дуже розполагає. Далі, не забувайте аналізувати, який контент викликає найбільшу зацікавленість саме у ваших клієнтів. І трошки ви вже бачите, що їм подобається або більш естетика, або більш такий, коли ви продаєте щось. І вже ви по цій накатаній йдете і знімаєте щось подібне. І давайте висновки. Зараз дуже вибаглива аудиторія в Інстаграмі. І якщо ви будете робити те, що робили рік тому, у вас не збільшаться продажі, у вас не збільшиться дохід. Тільки роблячи те, що ви не робили вчора, збільшить вам підписників, рівно клієнти, рівно гроші. Що для цього потрібно? Знімати якісний, продаючий, трендовий контент. Якщо ви не вмієте цього робити, знайдіть контент-мейкерів, Контент-мейкери – це люди, які знімають, фотографують і знімають на телефон. Ось стоять мої, бачите, учні приїхали зі мною. Це найкращі контент-мейкери України. Вони співпрацюють з дуже великими бізнесами. Останні мої UGC, я вчора їм дала роботу. До мене звернулася компанія Єва, магазини, знаєте, Єва. Мої дівчата, UGC-креатори, будуть створювати для них контент. Тому звертайтесь до контент-мейкерів, звертайтесь до UGC-креаторів, робіть якісний контент, просувайтесь через соцмережі. Це зараз, ну, не можна такого допустити, щоб бізнес просто сидів офлайн, а онлайн нічого не робив. Тоді і грошей не буде. Тому всі виходимо плюс онлайн. І зараз в режимі реального часу я зі своїми дівчатами створимо вам Reels, який зараз дуже у тренді, який просто набирає перегляди. Ну, квітку мені дали троянду, я, звичайно, хотіла гортензію, але яку дали. Ну, тобто, яка є, з такою будемо працювати. І ви просто дивитеся, а сьогодні в моєму інстаграмі, в сторіс, я покажу результат, бо я не можу ж вам вивести одразу результат. Тобто зараз створю, в інстаграмі дивимось. І хто напише мені в Дірект, що ви з конференції, ви отримаєте ось цю презентацію у подарунок. Добре. А, до речі, ще хотіла спитати. Всі тут присутні, ви ведете інстаграм? Да? Точно? Не бачу. Маловато, маловато. Так, ну що, поїхали.